Ранку, всім бажаю міцного здоров'я. Я нічого не прошу. Хочу <clears throat> нагадати, що сьогодні наша країна, як ніколи, потребує наших молитв. Сьогодні моляться у різних частях нашої країни, моляться і благають Господа, щоб Господь вступився і зупинив цю війну. І Слово Боже каже, що молитва — це розмова з Богом. Це коли людина звертається до Бога, вона каже, що турбує її серце, що турбує її. А читання Святого Письма — це коли Господь Ісус Христос, Бог через своє Слово каже людині, що їй потрібно робити, як їй потрібно жити. І Слово Боже каже, що всі люди ми грішні. І за наші провини і гріхи Господь Ісус Христос пішов на хрест, і Він на хресті проляв святу невинну кров за кожного із нас. За тебе і мене, дорога людина, Господь висів на хресті. 6 годин Він провів на хресті, щоб людина, яка повірить в нього, мала прощення. Кров свята з ран його стикала. І Він помер, і Він воскрес. Ми багато людей кажемо на християнське свято «Воістину воскрес». Хтось розуміє, що це дійсно є, хтось не розуміє, що це є. Но Він є живий. І Він сьогодні своєю любов'ю закликає кожну людину навернутися і покаятися, попросити у Бога прощення. Слово Боже каже, що той, хто визнає свої провини і просить у Бога прощення, то Бог врятує цю людину. Бог дарує прощення і спасіння. Я також хочу закликати вас, кожного із вас, молитися за наших воїнів, наших захисників, які сьогодні дуже потребують ваших молитв. Багато військових свідчать, наскільки дуже підтримка молитовна, коли вони наїжджають на міни, а міни не взриваються. Коли вони прилітають до них снаряди, то вони не взриваються. Бог береже наших захисників. І ми багато таких свідчень можемо слухати, коли розповідають військові. Я кожного із вас закликаю молитися за те, щоб Господь зупинив це зло, яке прийшло в нашу країну. Щоб Господь дарував нам миру, спокій і перемогу над цим ворогом, який прийшов сюди, на нашу землю. Дякую за увагу. Бажаю всім міцного здоров'я. Господи, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови нашу країну, захисти її і